Перший день осені приносить нам потенційно гарні новини. Ні, піхотінець та не рухнув, все ще не рухнув. На жаль, перевіряла сьогодні. Але є інформація, що його старий недобрий кінь все-таки відкинув копита. Так, ви правильно зрозуміли, мова йде про його кращого жеребця з медалькою.
Excellence Monsieur Sergueï Viktorovitch Lavrov, au nom du président du Faso et en vertu des pouvoirs qui nous sont conférés,
Главлошадь МИД эр эф Лавров получил от президента Буркина-Фасо орден Жеребца. Издание «Московский комсомолец» сообщило, что Сергей Лавров в ходе официального визита в Буркина-Фасо удостоился высшей награды страны – ордена Жеребца.
Інформація про його зустріч з Жириновським з'явилася в Іксі, колишньому твіттері, на сторінці Сергія Кислиці, постійного представника України при Раді безпеки ООН. В своєму дописі він написав так, процитую. Для деяких російських військових злочинців померти у своєму ліжку в елітному приміському районі ландшафт може здатися найпростішим виходом. Навіть якщо вони пропустять лаву підсудних, вони підуть прямо в пекло, щоб горіти там вічно, оминаючи чистилище. Дехто каже, що він уже відкинув копита. Та все ж, за іронією долі, я б хотів, щоб він був живий, щоб побачити його на лаві підсудних. Офіційних заяв щодо відправлення Лаврова на концерт Кобзона ще не поступало, але схрестимо пальці. Ще додам, що двадцять дев'ятого серпня стукіт його копит все ще чули на прес-конференції у Московії. А тридцять першого серпня росіянські ЗМІ опублікували його дружні заяви.
И наша готовность к переговорам не должна была ни у кого вызывать каких-либо сомнений, хотя, конечно же, после э, авантюры в Курской области какие-то разговоры на этот счет становятся неактуальными.
А вже ж сподіваємося, що він все-таки став хорошим русським.
Хороший русский мертвый русский.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Проблема, да, русских в том, что они вообще существуют.
Существует.
Да, вот и поэтому не, не существовали бы и не было, не было бы никаких проблем.
А вже ж деякі проблеми все-таки можуть виникнути. Ну, наприклад, зі спадщиною. Ось кому достанеться це шикарне намисто?
Друзі, я трохи розгублений. Я не знаю, чи це скарб, чи це піар. А може, обидва.
До речі, в коментарях до цього допису вже дуже багато скорботи та співчуття. Покажу вам найкраще.
Ну, а раз ми з вами вже так незаплановано зустрілися, то хочу привітати вас з першим вересня. До речі, новий відос Тринді-Бринді вийде вже на цьому тижні. І я тут думаю започаткувати рубрику «Коротенький дайджест щоденних новин». Напишіть, що думаєте з цього приводу. Ну і на цьому вже все. А, ви ще можете подивитися мої старі, не дуже старі, божевільні і в міру цікаві випуски. Вони десь тут будуть.